Всім привіт! Я хочу показати вам, що буває з орхідеєю, якщо в неї надломився квітконос. Тобто не зламався зовсім, тільки надломився. Зараз я вимкну світло, щоб було краще. І ось що ми бачимо. Отакі в мене покручені квітконоси виросли на цій орхідеї. Я намагалася їх вирівняти. І ось зараз я вам покажу, наскільки зможу, з різних ракурсів оце місце злому. Ось як вона надломилася, коли я намагалася її вирівняти. Бо ви бачите, який виріс квітконос. Він взагалі спочатку був петлею, закручений, отак і ріс. І щоб його вирівняти, мені прийшлося його надломити. І після цього він продовжив рости далі. Я нічого не робила, навіть не обробляла те місце, де рана. Зараз ще з цього боку спробую показати. Це дуже важко, але я спробую. Тут глибокий такий надріз чи рана. Так що я його зараз, мабуть, прив'яжу пластирем, звичайним пластирем, який ми використовуємо для власного лікування. І другий квітконос такий самий покручений, ось бачите, але його було вирівняти легше. Там відпав листочок, і він якось легше вирівнявся. А оцей дуже, дуже незручно його зняти. Мабуть, я зараз зроблю по-іншому. Зараз ще раз спробую показати це місце, хоча мені ризиковано це робити. Краще сам квітконос не чіпати, бо він може в процесі зйомки, ось, бачите, в процесі зйомки він може відпасти. Бачите, який глибокий там надріз чи надлом, як сказати правильно, не знаю. Ось, ось він, цей, це місце, воно досить таки глибоке. Ще з цього боку покажу. Ось так, бачите? Так, зараз, щоб не зламати, ще якось інший ракурс. Так. Ось, бачите, що?
Не фокусується. Вперто не, фо- не хоче фокусуватися. Тобто вже, мабуть, краще не вийде. О, ось так. Тепер видно, який там глибокий вийшов злам. І що я зараз зроблю? Я його таки прикріплю лейкопластирем, бо боюся сама випадково його зламати при якихось непередбачених рухах. Ну ось я і зробила це. Заклеїла місце рани звичайним людським лейкопластирем. Ось зараз покажу це місце. Я його заклеїла. Ось так трошечки розрівняти. Він дуже добре тримається. Мабуть, вона вже буде з цим лейкопластирем і жити. Тобто квітконос буде до останнього з ним тепер. Буде тримати, фіксувати і запобігати подальшому зламу квітконоса. Зараз покажу, який я пластир використала. Ось такий це його залишок. Я відрізала тільки оцю частину, бо оця м'яка не, не потрібна. Він дихаючий, тут є дірочки. Тобто це буде і тримати, і все буде добре з рослиною, я сподіваюся, отак. Так що, якщо у вас сталася якась пригода з квітконосом, що він надломився, ви не сумуйте, бо можна цю проблему вирішити. Можна його закріпити за допомогою отакого пластира. Звісно, якщо тільки надломився, а не зламався зовсім. Ця подія зі зламом сталася давно. Мабуть, вже тижнів кілька пройшло, і цей квітконос після зламу продовжив рости. Він збільшився, він був менший, він був десь от до такий, а тепер він виріс аж так. Тобто сам злам, який би він не був глибокий, не вплинув на ріст квітконоса. Ось така в мене проблемна орхідея. Зараз я її поставлю на місце.
Так, ось де вона була в мене, ця орхідеєчка. І розкажу вам ще один епізод, який трапився, коли тільки почалася війна, з оцією моєю рослиною, яка зараз велика, називається слон. Це така умовна назва, бо вона найбільша всіх моїх орхідей. І зараз вона теж ростить квітконос. А тоді вона ще не була така, вона була ще маленька. І ось що сталося з нею. Коли була повітряна тривога, і ми перші дні вторгнення ми майже всі ночі ночували у укритті. І одного разу я вранці приходжу додому з укриття, де я ночувала, приходжу і бачу, що моя орхідея оця лежить на полу. Що її скинуло, невідомо, мабуть, від вибуху ударною хвилею. І в неї був квітконос, і він зламався. І я так само його закріпила лейкопластирем тоді, іначе все було добре. Тому в мене такий досвід вже є з того часу. І я вам кажу теж, не сумуйте, якщо у вас надломився квітконос, не поспішайте його зовсім зрізати. Бо якщо його закріпити лейкопластирем, він може продовжити рости. Згадайте, як робляться щеплення рослинам. Це те ж саме. Якщо його дуже добре притиснути і заклеїти лейкопластирем, то він може продовжити рости надалі. Ось таки, така в мене розповідь. І якщо я знайду те фото з тією орхідеєю, яка впала в мене, я додам до цього відео. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого, миру і перемоги. Ну, а ще хочу як бонус показати також на ту ж тему оцю мою орхідею, яка ось зараз розквітає, запашна, красива, але невідома. Ось яка в неї квітка, назву я не знаю. Дуже красива квітка.
Ось така орхідея. І ось такий в неї кущ великий, багато, три квітконоси, багато коріння. Коріння росте у всі боки. І вона має одну особливість. В неї самий нижчий листочок трошечки надірваний. І тримається буквально на половинці листочка. Ось так. Тут все дуже обросло корінням, але якось так показати, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, можна. Ось цей листочок тримається майже половинкою. І він вже давно такий. Оцей листочок. На, зараз вона так обросла, що навіть добратися до цього листочка неможливо. І котик на неї пригав, і котик зробив отакі рани, це від котика рани, і тут рани від котика. Але вона продовжила рости ще більше, розрослася ось отакий кущ великий, дуже гарний. Це молодий листочок. І трохи припала пилом. І зараз хоче рясно розцвісти. Дуже красива орхідея. Якщо хтось знає назву її сорта, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Давно шукаю, що ж це за сорт такий. Дуже красива атласна квітка, переливається, блищить, як сніг на сонці, як шовкова. І пахне дуже приємно. Як на мене, то вона пахне приємно. І ось ще одна квіточка. В неї щойно розпустилася. Вже має дві квіточки. І ще буде, є дуже багато бутонів, розгалуження ще є, буде дуже рясно цвісти. І ще два квітконосики ростить. Ось така вона красуня. Ну, і якщо я вже почала показувати, то можу показати, ну, лудізію. Лудізія і друга гілочка розквітає. І в мене почала розцвітати Diffusion. Ось перша квіточка вже є. А там у нас не можна показати. Я її не можу показати, її треба тільки дістати. На жаль, тільки такий ракурс.
Це жовта фрагранс. Не можу її показати. Не можу дістатися туди просто. Ось Diffusion розцвіла. І на цьому я ще раз прощаюся. Дякую, що додивилися до кінця це довге відео. Всім до побачення, всім всього найкращого, перемоги і скорішого миру.